19 грудня – Майдан Незалежності. Активісти супротиву відзначають свято Святого Миколая. Красуні ялинки на кожному кроці, прикрашені іграшками та солодощами. Ось ця біля будинку профспілок України. Олександр, що з Житомира, каже, без подарунків цього дня не обійшлося.
Девочкам сегодня подарили конфеты. Одна женщина термос подарила.
Марина із Києва вітамінні яблука, каже, це гостинець від чудотворця. Пригощає знімальну групу НТВ.
Це подарунок до Дня Миколая. Насправді тут люди весь час щось дарують. До нас чоловік сьогодні підійшов із цукерками і сказав, що це від Миколая.
Та насправді, каже, кияни та гості столиці просять у Миколая ще й інших подарунків.
Я би рада, якби Янукович мені на Миколая виконав обіцянки, які ми там просимо. Пішов у відставку, наприклад.
У нас найкращий був подарунок, би це відставка уряду, але його не було, <laughs> чекаємо.
В цей час чудотворець Миколай запрошує мітингувальників особисто вислухати побажання.
Ми будемо чекати кожного, аби він міг на великому і довгому листку написати свої побажання до Миколая з тим, аби ми всі, стиснувши кулаки, дочекалися виконання цих наших спільних єдиних побажань.
Та без головної красуні у центрі столиці, як відомо, не обійтись. Тож тим часом на Хрещатику вже зводять альтернативну ялинку. Борис Березюк каже, святкове дерево привіз іздалеку.
Ялинка з батьківщини отамана Гаєвого, Вовчого урочище.
У нас останні роки все у нас на Майдані була йолка з усіма наслідками. Я думаю, що нарешті на Хрещатику з'явиться справжня ялинка на радість і киянам, і всіх, хто на Майдані. 14 метрів, жива, справжня, з запахом, так як має бути. Ми сподіваємося, що вже з сьогоднішнього дня діти будуть її прикрашати, чи інші там люди творчі. Ну і ми думаємо, що тут ця зона, вона має всі шанси стати такою нашою святковою зоною. Може, тут, коли похолодає, каток зробимо.
Кияни зеленій красуні радіють, обіцяють, ялинку відвідають, дітлахів приведуть, бо ж додому, кажуть, ще не придбали.
Ще такого вдома розміру не стоїть ялинка, але стояти буде обов'язково. Я сьогодні принесла подарунок від Миколая, ну що змогла, зібрала. Дуже щиро дякую цим всім людям, які стоять на цьому Майдані, тому що ми, київляни, ми працюємо, ми приходимо по можливості, так? А ті всі люди, які тут, я хочу їм низький уклін.
А тут триває збір підписів за перевірку діяльності родини Клюєвих. Активісти запевняють, особисто віднесуть їх до австрійського посольства. Саме в цій країні, за версією мітингувальників, і зберігає кошти родина Клюєвих.
На жаль, наші органи, вони не мають того впливу на наших чиновників, а австрійські податківці або австрійські Австрійська влада вимагатиме пояснення тих статків.
Чтобы проверили его, где он взял это все и как он жил, честно или нечестно.
Для тих, хто змерз, кияни до пунктів прийому приносять теплий одяг. Сьогодні мітингувальникам передали дві хутряні шапки.
Чтобы немного теплые вещи отдать, я уже не первый раз приношу. Вот, и во имя этого, во имя, чтобы ЕС было.
Анатолій Кравець, що із Києва, продовжує тему головних уборів, але цього разу декоративних і творчих.
Я, власне, міняю свого кашкета на шолом Майдану, який символізує мирні наші наміри, але твердість духу і впевненість в перемогу. Мистецтво на шоломі, воно якраз і підкреслює наші наміри. Але якщо ви звернули увагу, то там є якраз традиції українського мистецтва.
Активісти, як і досі, за євроінтеграційні перспективи країни. Кажуть, зміни давно назріли і велосипеда вигадувати немає потреби.
Навіщо щось створювати з нуля? Краще брати якусь нормальну перевірену систему і по ній вже йти і розвиватися.
Я приехала поддержать нашу Украину, потому что надо входить в Европейский Союз. Necesito, necesito entrar en Europeo.
Тим часом у парламенті опозиційні лідери повідомляють, частково вимоги задоволено. Мітингувальникам повідомляють радісну новину.
Закон передбачає звільнити від відповідальності осіб, які були учасниками акцій протесту та масових заходів, що до їхніх рішень в період з 21 листопада 2013 року.
Надзвичайно важливо, що в цьому законі не записано слово «амністія», тому що слово «амністія» означало би визнання вини учасниками, активістами Євромайдану.
Партія регіонів намагалася внести до цього закону також звільнення від відповідальності працівників правоохоронних органів. Вони пропонували декілька редакцій, але ми не погодились на цю редакцію. І зараз є основна стаття – виключно учасники.
Київ, Майдан Незалежності, 19 грудня.